Ще картошечка не зовсім виросла, але мені все одно потрібно її збирати. А потім її потрібно також саджати, щоб вона ще раз виросла і нам було що їсти. Морква також, ну, в принципі, також вже виросла, тому можна її також зібрати. І знову потрібно посадити. Так, і ще чуть-чуть, і все на сьогодні. Зачекайте, чому там будинок? Ой-ой-ой, тут будинок горить, потрібно його тушити дуже-дуже-дуже бігом, так. Хух. Ні-ні-ні-ні, так, все, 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 прекрасно. По ідеї нічого поки що не загорілося, ні. Цілий будинок загорів. Селянин, а що з ним? А чому він запальничку тримає в руках і чому він якийсь такий дивний? Він, по-перше, руки не по боках, а потім ще й в нього очі дуже дивні. Щось цей дуже дивний селянин. І навіщо він підпалив свій будинок? Тепер як його потушити? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це дуже велика проблема, це дуже велика проблема. Як мені тепер його потушити, я навіть, чесно кажучи, не знаю. Що мені тепер робити з тим будинком? Як його тепер можливо потушити, якщо він вже повністю горить? Я не можу вибратись наверх, тому що в мене немає ніяких блоків, ай-яй-яй, зараз весь дах згорить. Я нічого не можу з цим поробити, і цей селянин просто стоїть, дивиться на це, я не розумію, що з ним не так. Так, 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 давай, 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 тушися. Як тебе потушити? Так, потрібно дерево. А, все зрозуміло. Все зрозуміло. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой, щось мені це все дуже сильно не подобається. Потрібно це зрубати дерево, забрати його і давай, давай, давай. Все прекрасно. Вилазимо і тушимо це все. Капець, вже тупо пів будинку немає, а він просто стоїть в будинку і нічого не робить. І я так розумію, що він ще його і підпалив. Щось, щось з ним не так. Ану, подивись на мене, будь ласка, селянин. Щось з тобою явно не так, не знаю що, але щось явно не так. І тільки подивіться, тільки ви на це тільки подивіться, він запалив свій будинок і нічого, він навіть не тікав звідти, щось з ним не так. Так, ну гаразд, в мене є морква, в принципі, це дуже дивно. Я не знаю, що з ним може бути, потрібно зараз якогось селянина може запитатися, але зараз я цю моркву хочу занести у наш склад. По ідеї, тут у нас всі... Тут всі найцінніші речі нашого села, це, по ідеї, як наш банк. Так, все прекрасно, тільки як я на всяку краще собі візьму картошечки, мож... ні, яблука на всяку випадок візьму, собі потрібно також поїсти. Я все ж таки працюю на них, тому я також хочу їсти. Щось це дуже все дивно. Так, селянин, ти не знаєш, що з тим селянином? Щось він дуже себе дивно поводить і взагалі він підпалив свій будинок. Ви це бачили взагалі чи ні?
Та так, здається, селянин як селянин. А що з ним може бути не так?
Та ти взагалі бачив на його очі, вони величезні, просто величезні зрачки, і також, от, як в тебе, як всіх, точніше, селянин, у вас такого от руки складені, а в нього просто як в мене, ось як, як ти бачиш, в мене також отакого от опущені вниз. І в нього так само, він не похожий на вас, мені здається, чи Він трошки зійшов з розуму. Я, ну, якось так сильно не хочеться казати, але це все ж таки факт, так як, ну, він себе дуже підозріло поводить, і він взагалі підпалив свій будинок, якщо ти бачив.
Та не може такого бути, серйозно?
Горів будинок, а ти не побачив, серйозно, ну якось дивно. Може ти це ти підпалив цей будинок?
Та ні, ти що, що ти таке говориш? Кон- Звісно, що не я. Можливо, він реально з'їхав з розуму.
А чому ти зразу почав говорити, що він з'їхав з розуму? Якийсь ти дивний. Ну гаразд, гаразд. Потрібно якогось селянина іншого запитати, тому що ти нічого в цьому селі не знаєш. Ці селяни, по ідеї, мали знати. Тому я хочу запитати ось цього селянина, що ти хоч щось знаєш про цього селянина? Я його, чесно кажучи, перший раз бачу. Він якось дуже дивно себе поводить.
Та звісно, я бачу, як горів будинок. Я побіг до себе додому за відрами, а дивлюсь, ти вже все потушив. Ну тоді все прекрасно. Я його бачив, але що можемо з ним поробити?
Ну, можливо, потрібно викликати людей, які в цьому розуміються? Ні, не думаєш про це?
Та ні, я думаю, що з ним все добре.
Ну, добре тоді, добре. А я, значить, ну, обід, дуже жарко, тоді я, значить, піду спати, а ви там робіть, що хочете. Я краще піду собі посплю, а вони ще хай вирішують це питання, в принципі, я взагалі не такий, як вони, хай вони думають, що з ним може бути не так, а я краще ще посплю. Я нічого не розумію, тільки що заснув собі, все було спокійно, і тут якийсь знову постріл. Так, мені дуже цікаво, хто мені мішає спати. Хто такий безсмертний? Чому селян ніяк нікого немає? Чому тут двері забарикадіровані? Чому тут селяни стоїть взагалі так? Ти можеш мені пояснити, що взагалі сталося? Що в цьому селищі знову сталося? Чому я чув якісь постріли і чому ніяких селян я не чую? До речі, що в тебе руки, як в мене?
А ти що, нічого не чув? Цей селян, який підпалив собі будинок, взяв в заложники деяких селян і вимагає з них щось. Я навіть не знаю що. Єдиний я зміг втекти.
О, тобі дуже сильно повезло. А де він взагалі? Де вони знаходяться?
В цьому величезному будинку, який двері забарикадіровані.
Ось в цьому будинку? Я зрозумів, так, завжди, зачекай, тут я хочу подивитися, чи правду ти говориш. Так, я бачу вибите тут вікно. І я бачу. Ой-ой-ой-ой-ой, я бачу там якогось військового? Хто це? Ні, це той селянин в масці якийсь чи що? Він на себе бронежилет надів. Ой-ой-ой, мені здається, чи він з'їхав з глузду. Нас дуже мало часу, тому ти зараз дзвониш поліцейським, а я постараюсь якось його вирубити і допомогти цим селянам. Ти все зрозумів? Так, без зайвих питань і швидкій допомозі ще на всяк випадок подзвони, а я хочу допомогти якось селянам. Щось тут не так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, якось я хочу їм допомогти, тільки я не знаю, як це зробити. Ой-ой-ой, він прям сюди дивиться. Так, мені краще обережненько якось пройти між будинком. Так, щоб він мене головне не побачив, тому що як він мене побачить, так я так розумію, що мені буде гаплик. Ой-ой. Ай-яй-яй-яй, він сюди прям дивиться, ну майже сюди, але не може мене так побачити. Тому краще я тут почекаю, ще краще я поїм. На всяк випадок, так. Так, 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 так. Ну, по ідеї, можна пройти обережненько, так. Тут якийсь отвір, я не знаю, як, коли він встиг його зробити. Так, по ідеї, він мене не бачить. Потрібно якось обережно підійти сюди.
Що він взагалі з них вимагає?
О, Ренні, ти прийшов нас спасати.
Так, тихо, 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 селян, тихо, тихо. Головне спокійно і без зайвих емоцій. Не пов... Не повертайся. Не повертайся, будь ласка, стій рівно, як ти зараз і стоїш, а я постараюсь його якось виробити. Не, не повертайся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Все, все, Ренні, він повернувся, можеш його бити.
Та я не хочу його бити, я не хочу його вбити, я хочу обережненько його ви, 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 вирубити обережно, обережно. І на тобі! Хух, в мене все ж таки вийшло все, це просто прекрасно. Селяни, ви якщо вільні, ви можете втікати звідси. А по ідеї тут двері забарикадіровані, все зрозуміло. А він ще й з якоюсь базукою тут стояв, нічого собі. А що він з вас вимагав? Мені дуже цікаво, поки поліція не приїхала.
Та він хотів просто, щоб він став нашим мером, але я не розумію, як це можливо.
Тобто взяв вас в заложники, щоб стати мером? Щось дуже він дивний. А я зразу казав, що в нього поїхала криша. Ну нічого, нічого. Він зараз полежить, тут трохи відпочине і приїде поліцейські з швидкою, які його заберуть.
Дуже вам дякую, що ви допомогли своїм селянам.
Ну, звісно, я живу з ними в одному селі, я маю їм допомагати, коли їм це потрібно. Як все ж таки добре, що я в той час спав, тому що він мене в заложники також міг взяти. А вам я дякую, що ви дуже швидко приїхали і також що допомогли. До речі, я хочу запитатися, а що буде з цим селяном і що з ним взагалі?
В нього в дитинстві була дуже тяжка травма, яка з кожним роком тільки прогресувала, і ось він з'їхав з глузду. А він трошки полікується в лікарні, і я думаю, що з ним буде все добре.
Хух, це все ж таки дуже добре, що все так і закінчується. А з вами був Ренні, не забудьте поставити вподобаєчку і підписатись на канал. Всім удачі і всім пока!